Україна, рідний край, степ безкрайній, гори, море, все до мене тут говорить, промовляє в полі вітер. Україну треба всім любити. Це земля моя чудова, все для мене тут казкове. Ми живемо на Україні. Ми, діти, з вами, українці. І сьогодні я пропоную вам здійснити незвичайну подорож до минулого нашого народу. Ми ознайомимося з річчю, що для українців несе найзначущу цінність. Це найдорожчий скарб, що є часткою нашої історії. А щоб дізнатися, про що йдеться мова, пропоную вам послухати вірш. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червону нитку клала. Отже, ви, діти, здогадалися, ми говоритимемо про вишиванку, що є національним символом нашого народу. Вишиванка – це не просто одяг, це символ України. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Вишиванку називають оберігом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів та захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Український народ глибоко шанував вишиванки, їх зберігали, передавали як реліквію дітям, онукам, правнукам з покоління в покоління. Вишиванки в давні часи носили і чоловіки, і жінки, і діти. Вишивати вміли всі. Дівчаток з наймолодшого віку привчали до вишивання. Давайте розглянемо, якими візерунками прикрашали українці сорочку вишиванку. Прикрашали вишиванку геометричними фігурами, рослинними візерунками або вишивали птахів і тварин. Вишивку розміщали біля комірця, на рукавах, манжетах. Подивіться, що зображено на рослинних орнаментах.
Це пелюстки, квіти, ягідки, стебельця. У рослинному орнаменті завжди довге, тонке стебло, щоб життя було довгим і щасливим. На стеблі квітчали листочки, це діточки і мамина любов. На геометричному орнаменті зображували трикутники, квадрати, круги. Горизонтальні лінії означали землю, хвилясті – воду, трикутник – гори, а круг – сонце. Різняться вишиванки різним орнаментом та кольором. Червоний колір – це любов мами до дитини, зелений колір – краси, життя, здоров'я, чорний колір – землі і смутку, а блакитний колір – це небо і вода, жовтий колір – хліба, сонця і тепла. Справжня українська сорочка-вишиванка завжди втілює всю родючість української землі та щедрість і гостинність українського народу. З вишитими сорочками пов'язано багато приказок та прикмет. Послухайте їх. Як мати рідненька, то й сорочка біленька, рукав, як писанка, а личко, як маків цвіт. Вміє шити, вишивати і гарних пісень співати. А якщо дощ намочив одягнену перший раз сорочку, це на багатство. Одягайте частіше білу сорочку вишиванку вдома і відчувайте, як дає вона вам наснаги, здоров'я, краси і ніжності. Вишивати і носити сорочки-вишиванки – це один із давніх звичаїв нашого народу. А наші українські звичаї треба знати, щоб берегти їх і пишатися ними. А чи є у вас вдома, діти, вишиванки? До нових зустрічей!